Мені болить нескорена моя країна, незламна ненька, рідна сторона. Тебе не зможе лихо подолати, не зникне в світі і твоя душа. Чаруєш, сестро, ти своєю правдою, відстоюєш права всіх поколінь, об'єднуєш країни і народи заради миру, рідна, звідусіль. Ми не окраєць, люди, ми країна, ми незалежні тільки 30 літ. Але так склалося, терпіти вже не сила, що нелюди оббріхують мій рід. Вони крадуть в нас рідне, найцінніше, і знищують довкола села та міста. Людей крадуть, від них в нас попелище. І в нас співає гірко серце і душа. Загарбники, прошу вас, дайте нам свободу від вас. Покиньте наші землі, згиньте хто куди. Тікайте з України, бо не вціліють ноги. Покиньте край наш рідний. Не хочемо війни. І знову зацвіте моя Вкраїна, земля родюча, запашний мій край. Вклонюся воїнам, я стану на коліна. Шевченко посмішкою нас благословля.